Добрий день, а ми, ми ходаки, мешканці Буча, громада прийшла до вас.
Так.
Добрий день.
Добрий день. Дивіться, це у нас у нас на села, а це Ворзель Буча ще, дивіться, ще також.
Угу.
Тут написано буде.
Чисто. Так, а гайка что слетела? Ну, сейчас зажмем ее просто.
У Юріка в руках.
Если хочешь снять, то сними.
Вона не злетіла.
Оце таке. Так, Сергій Васильович, не тікайте від мене. Всім привіт! Ви знову на моєму каналі. Сьогодні буде відео про бучасервіс навиворіт. Що таке бучасервіс і чим вони займаються? Зараз ми з вами зайдемо і все подробно дізнаємося. Добрий день. Допоможіть мені, будь ласка, зняти відео про бучасервіс. Не соромитесь ви, ні? Ну, да, давайте перейдемо до, до керівника.
Добрий день.
Добрий. Заходьте. Я після вас. До, до, добрий день. А ми, ми ходаки, мешканці Буча, громада прийшла до вас.
Так. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Е, виділіть нам, будь ласка, кілька хвилин.
Та, будь ласка, можемо до мене, можемо тут з дівчатами.
Не, тут, а, а де зручно?
Я думаю, що якщо по нарахуванням, то і тут ми можемо з дівчатами поговорити.
Ну, якщо тут люди працюють, давайте тоді підемо до вас.
Працює. Йдемте тоді.
Показуйте, куди йти.
Йдемте.
Бачите, скільки нас? Зараз ми будемо задавати питання.
Тому дівчатам теплий.
Так, ну сідай, мабуть, мабуть, всі сідайте.
Так, будь ласка. Геннадій Васильович.
Це робочі моменти. Сергій Васильович, дивіться, зараз е, в мене така ідея возникла зняти відео про бучасервіс.
Так.
Е, значить, що це таке, чим ви займаєтесь, е, і, ну, як сказати, бучасервіс навиворіт. І дуже вас попрошу, і ніякої реклами, і, і антиреклами. Домовились з вами?
Домовились.
Тільки факти. Тобто мене цікавлять факти.
Факти і правда.
Дивіться, на зараз дуже актуальне таке питання, як серіал йде в соціальних мережах, в Фейсбуці, «Водяні війни».
Значить, давайте, знаєте, з чого почнемо?
Давай.
Е, Мене цікавить насамперед, і, мабуть, всіх людей цікавлять це, е, які ви маєте е, документи по воді. Тому що я так думаю, що е, більшість цього відео буде це про воду. А ну і взагалі ви потім. І, і чи давайте зараз ви кратко розкажете, що таке бучасервіс і чим ви займаєтесь. Ну, ва- які ви е, надаєте послуги, а потім ви покажете документи. Гаразд?
Домовилися.
Давайте.
Комунальне підприємство «Бучасервіс» зробило ребрендинг у дві тисячі двадцять першому році. Відповідно, ми назвали себе як надавачі послуг управління господарством. А у нашому підпорядкуванні є сто шістдесят будинків, ми їм управляємо, багатоквартирних. На нашому підприємстві є двадцять чотири кладовища по всій громаді, також ми їми управляємо. Далі дороги, також ми їми обслуговуємо дороги і зимове утримання, і літнє утримання, прибирання від снігу, прибирання від пилу та піску. На сьогоднішній день ми маємо вже право надавати послуги з водопостачання в усіх населених пунктах нашої громади. А їх аж чотирнадцять населених пунктів, можете, будь ласка, засняти. Ось. На сьогоднішній день ми маємо всі необхідні документи. Це ліцензії, С В К, в управлінні нам місто передало свердловини, ка ен ески, мережі. З ДТЕКом у нас підключені, заключені договори на електропостачання та розподіл. Далі ви можете переконатися в оригіналах всіх документів самі.
Давайте, давайте. Показуйте мені оригінал, не ксерокопію.
Ні, оригінали тут. Дивіться, перше розпорядження Київської обласної адміністрації. Ось.
Це не ксерокопія?
Ні. Зараз я переверну, ви все побачите.
Я бачу, бачу.
Да?
Ага.
Ось.
Так, є, далі.
Далі. Є у нас С В К, спецводокористування.
Так, це що таке?
Це водне агентство нам видало спецдозвіл.
Дозвіл від.
Спеціальний дозвіл на водокористування.
Ага, бачу, бачу, бачу.
Да.
Так, так. Так, є. А це все, так?
А в рамках того, що є координати в спецдозволі на грошики, не в усіх.
Да? Угу. О. Так, бачу, бачу. Угу. Так, ще які у вас документи?
Ось, дивіться, це у нас у нас на села, а це Ворзель Буча ще, дивіться, ще також.
Угу.
Тут написано буде.
Угу. Бачу.
Далі, які документи? Е, ну, рішення сесії, зрозуміло. Давайте покажемо вам рішення сесії.
В цій папці рішення сесії.
Так. Є? Давай там.
Далі визначення.
Якщо ви мені щось показуєте, ви, будь ласка, озвучуйте.
Озвучуємо.
Так, що, зараз що ми?
Це рішення виконкому про встановлення тарифів.
Ага. Так. Угу.
Рішення сесії про надавача послуг.
Угу.
К Р Е К П, оці всі.
Я так розумію, це від Бучанської ради, так? Да?
Міська Бучанська рада, да.
Угу. Угу. Так, бачу.
Так, далі. Зараз ми вам надамо
М, Це там, де нас визначили монополіст.
там, де ми монополісти, де ми є критична інфраструктура,
Угу.
Мінрегіон,
Да, я бачу.
Н К Р Е К П також.
Угу.
Лист від Н К Р Е. В принципі.
Ну і там є норми.
А, воно, воно в P D F, P D F скидували тобі, так? Да? Чи договір з інститутом?
Ріш... Є рішення, рішенням сесії затверджені
Ось норми рішення сесії, куди можна.
Так, це, це, а це що?
норми, які розраховувалися
Це рішення
Норми.
інститутом.
Це я бачив, не?
сесії, сесії по нормам. Те, що ми нарахування зробили з, ну, на січень місяць.
Угу. Угу. Бачу. Так. Це все?
Ну, давайте передивимося.
Давайте, що ще нам треба?
А я не знаю.
Давайте, наверное, навпаки. Давай, давайте ще рішення сесії про те, що нам передали свердловини і КНСки в
Я, я, дивіться,
Анна Валентинівна, у вас відкрито?
управління.
А тут нема папки, Володимир?
Про те, що всі мережі передані нам на обслуговування і на баланс, і в господарське відання.
я в цьому нічого не розумію, тому я і прийшов до вас. Щоб ви мені показали, що є взагалі. Не тільки мені, а всім глядачам, які будуть дивитися це відео.
Так. Будь ласка.
Так.
Про передачу на баланс та обслуговування
Угу. Угу, бачу.
інженерних мереж.
Ну, мабуть, тут вже ми десь сто документів побачили, мабуть, досить, досить, мабуть.
Будь ласка, да.
А якщо я попрошу, щоб якісь об'єкти ви нам показали, це можливо чи ні?
Питань немає взагалі.
Можливо, так? Да?
Так?
Так давайте, мабуть, ви щось покажете, щоб люди бачили, що фактично ви робите.
Давай. А мы же отсюда забрали, понял?
И на КНС его?
Мы сто тридцать пять туда. сто тридцать пять сейчас.
Сергій Васильович, а куди це ми зараз з вами приїхали?
Так.
Куди ви мене привезли?
Заїхали ми на КНС-ку.
Ага. А що це таке, поясніть мені?
Як каналізаційна насосна станція.
А, це каналізація. І Бучасервіс її обслуговує?
Каналізація, так.
Обслуговує?
Обслуговує на балансі і власності громади. Хлопці роблять профілактику.
Так давайте мені пока. А це, а це, а це генератор, да?
Це генератор.
Чи, чи це генератор, да?
Да, да, я.
Так, так.
А, це якщо нема е, світла,
Пропадает світло.
Якщо світла немає, ми запускаємо, працює.
то воно працює. А, так це.
Дякую нашим міжнародним партнерам, які надали допомогу.
Ага. Угу.
Будь ласка, стоїть, працює на благо нашого міста.
Угу. Такий великий.
Так, вісімдесят кіловат.
Да. Показуйте, що це у вас таке.
Так, заходьте, заходьте, Сергій зараз вам проведе.
Так. Я, я ніколи, ніколи такого не бачив. Мені цікаво все.
Да.
Ого.
Ось хлопці роблять.
Ого. А це що? Це якийсь ремонт, да, чи що?
Ремонт. Чистка клапанов.
А?
Чистка клапанов.
Ну це ремонт, да?
Обратные клапана. Ремонт надо процесс.
І чи е, техобслуговування? Що це?
Да, техническое обслуживание.
А, це поточний ремонт називається.
Да.
Ого. А звідки, а звідки йде ця каналізація?
Це частина Мельників, виходить, сюди спускається. Деякий приватний сектор, так, виходить, новобудова за кампою, да?
Сюди. Угу. Угу. А потім куди вона йде?
Потім все перекачується на центральну частину, це четверта ка ен ес.
А, ну коне- коннектор центральний, так?
Так.
Ага, я зрозумів. Ого. А можна мені туди спуститися?
Будь ласка.
Сереж, крыльчатка чистая.
Осторожно только, не, да. А?
Крыльчатка чистая, если надо.
Так, а гайка что слетела?
Ну, сейчас зажмем ее просто.
У Юріка в руках.
Если хочешь снять, то сними.
Вона не злетіла.
А, а что, раскрутилась?
Вона розкрутилась просто і все.
О, давай.
Если хочешь, ты можешь снять.
Смотрите, слетел на крыльчатке запах.
Це ви розкрутили, так? Да?
Ну да, идет ремонт.
Да, первый почищен, Василий, второй то, что почти почистил, третий заканчиваю, не успел.
Ага, я зрозумів.
Я сейчас заканчиваю, крыльчатку все чистить.
Да, так, такого я ніколи, ніколи не бачив.
Ну, такой вопрос характера.
А це оце, оце, оце нас насоси, так?
Я буду вас задал,
Да?
Вот они стоят. Один насос, второй и третий.
ну, Дима не может решить.
Ага, ага.
Дима заметно
Производится ремонт одного из насосов. Для того, чтобы его произвести, необходимо снять одну из частей деталей.
Ага. Угу.
Все. Вот визуально все видно.
Ну, надо, я задолбал. Я вижу, что я просто промою, оно все голову.
Да. Так, Сергій Васильович, не тікайте від мене. Так, це що таке? Розказуйте.
Це у нас станція знезалізнення, станція другого підйому, хто як називає.
Ну, типа водокач, водокачка чи що?
Це се... да, серце Бучі, скажімо так.
Ага. Ага. Це е, звідти все йде.
Звідси, з усіх резервуарів, да.
Вода. Ага.
Зараз в машзал підемо, ви подивитесь, звідки воно йде все в кожну домівку.
Да, да, да. Так і тут є якесь обладнання, щоб подивитися.
Все, пішли далі.
Давайте.
Це цей славнозвісний шістсот п'ятдесят кіловатний македонський генератор.
А це що? Це, це, е,
Макі... Ну, той, що приїхав з Македонії.
це генератор чи що?
шістсот... Так.
Оце генератор такий?
Так.
Та це, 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 це якийсь паровоз.
А, розключили, виходить, сімнадцять свердловин від нього і чотири котельні.
Ага.
Тобі що практично весь центр задіяний.
Це, це мощний.
Так.
Ну давайте показуйте ваше хазяйство, що тут ще є.
Це у нас оператор тут знаходиться.
Угу, заходимо.
О, так тут якийсь офіс, да, у вас чи що?
Да, типу того. Добре.
Ого.
Ось у нас
Добрий день.
кожні сутки заступає кожен член нашої команди. Ось пульт.
Ага.
Ось ми дивимося рівень води в резервуарі.
Це, це, це якийсь пульт чи що?
Ну, це рівень води, да, ось, значить, знаходяться <coughs> свердловини, які ми можемо підключати до нього.
Ага.
Ось тиск в мережі.
Ага.
Те, що качає.
Це тиск?
Так, йдемте покажу вам машзал.
Ага. Да, давайте.
Добре.
Добрий день. Ого! Оце таке.
Це насос там виходить. Ці, ці всі насоси
На- на- Це насосна станція, яка качає воду, так? Да?
качає і створює тиск в мережі на всю, на весь центр Бучі, Мельники, Тарасівський, оцей новий масив, окрім Склозаводської.
Ага.
Склозаводська в окремо. Так що ви можете самі побачити, як тут це працює.
Ого.
Ось лічильнички стоять.
То це, то, це, так це дивіться, це е, серйозне обладнання таке, да?
Так?
Ну, знаєте, що мені тут саме більше понравилось? Це чистота. Я чомусь думав, що на, е, там, де вода, то, дивіться, чисто. Ніде не, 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 нема, не, не мастила, нема нічого. Все покрашено. Я так думаю, що це завдяки такому гарному начальнику.
Так.
<laughs> Дякую вам, да, за таку, е, за таку екскурсію.
Так, будь ласка. Були прильоти, побило багато чого. Але, слава Богу, є.
І о, о, то, то есть, о- ось там, ось там, ось там.
Так, так ми, ми можемо зараз вийти і побачити той аеродром і навіть ангари.
е, Ага. Тобто от, отам все починалось.
Так.
І тут ваші люди працювали,
Так, двадцять четвертого числа всі як один тут були на роботі.
гелікоптери російські літали.
Гелікоптери, все.
Ну, це, це, ви, це ви герої.
Так що наші хлопці герої, молодці. Так.
Да, да, да.
Йдемте дивіться, знаєте.
Ми в Бучі взагалі таке пережили, що нікому таке не побажаю.
А, що є, то є, але кожного свій фронт. Чуть-чуть майни. Головний механік Анатолій. Трошки резкий, матюкається багато.
Це гол...
Багато матюкається.
головний механік?
Да, да.
Ну, я, я взагалі бачу, що у вас е, люди, навіть головний механік, головний енергетик, вони в кабінетах не сидять.
Всі працюють. Ні, нема коли.
В кабінеті мають тільки дівчата, бухгалтерія сидить. Все.
Все, у, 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 вас, у вас такий порядок.
Всі в поля. Всі в поля, всі мають працювати.
Тобто,
А ось це двадцять шостого числа нашу машину розстріляли.
а, я цю машину бачив.
Так, це ж...
Я бачив. Це вона по- по- під обстріл попала, да?
Так, так, бачите. двадцять шостого це там, де а, в сто першому будинку поїхали хлопці перекривати газ, бо горіла газова труба.
Угу.
І слава Богу, що
Так а хло- хлопці цілі.
цілі, слава Богу, всі цілі.
Так а вони в маш...
Ми тикнули і побіжали в підвал в сто перший будинок.
вони в машині були чи ні?
Ні, ні, ні. Вони ж пішли перекривати.
А це жидіть, то це коли, коли ця колона їхала вони.
Це двадцять шостого, да.
І оце вони.
двадцять.
Е...
Так.
Ого.
Так. Можна познімати, ось бачите, решето.
Я бачу, бачу.
Строителям работают. Э, у нас э, труба, это Бабушка,
Да.
Ось такі речі. Далі нам, а, бачите, милососка машина. Вона же і викачує і вигрібні ями, і, виходить, є лівнеприйомники, які вздовж дороги.
Угу.
Також за допомогою цієї техніки ми викачуємо ці всі речі, щоб можна було водички далі кудись діватися.
Угу. Так може давайте по, е, глядачам, тому що е, мій канал не тільки в Україні дивляться, покажемо, е, де цей аеропорт.
Давайте вийдемо за заборчика.
Давайте, давайте.
Так.
Так.
Ось. Якщо ми дивимося туди, ось я знімав звідси, йдемте подалі покажу. Зразу де зйомка була, звідки вертольоти всі летіли.
Так може ви мені це, це відео якось дасте?
Да, дивіться просто цю локацію, якраз над гаражами.
Ага.
Я це відео вам скину, вон вони літають.
Ага.
Ну, краще я його перекину, буде видніше.
Ага.
І зараз звідси будуть залітати. Ось.
Да.
Оце у нас внизу аеропорт Антонов. Якщо ви збільшите, побачите, там зараз літак стоїть.
Ну, камера. Е, а, бачу, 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 бачу. Є, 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 бачу. Оце, е, шановні глядачі, ось, ось тут і почалась війна. Це, е, там ви бачите, ось там, це аеропорт Гостомель.
Антонов, Антонов, якщо бути чесним, Антонов.
Госто...
Аеропорт Антонов, та, який знаходиться територіально на Гостомелі.
Антонов, Антонов. На... Я зрозумів. От туди була, була, була перша атака і була висадка десанту. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, то пишіть коментарі, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Далі буде ще цікавіше. Пока!